Знімаю. Це я йду. Робимо тут щось подбите. Екран трохи. Буває. Ой. Так, знімаю. Ой, аж пальця видно. Хоп, це я так вдітий. Вот сам я. Вот, сейчас 1х давайте включу. Дивіться, юний, юний пчеловод работає.
Привет, принеси, пожалуйста, в той комнате первой, як заходиш, там вощину, короче, знаешь?
Нет, не знаю. Все, иду я за вощиной. Капец, на телефон красиво снимаю. Я мы. Идем за вощиной. А яку именно целу, хорошу? Базару. Так, значит. Вспышку? А, нельзя. Ладно. Так, а де це? Тут вощина? Вот тут така стара. А де нова? А, ух ты. А сколько? Ладно, все равно. Нет, не все равно. Рувим! Скільки? Сколько? Штук? Ха-ха-ха. Ты шо? Чем вы такие много? Так. Раз, два. О, так. Диви, що це? Ой. Іди в баню. Де саме головне її не поламати. О, перчаточки возьму. Чуєш ти що? Щоб мене не покусали бджілки. Не, ну, типа, я не боюсь, но все равно. Якісь то вони такі странні, ті перчаточки. Беру зараз 4 і понес. Вот. Дивіться, яка перчатка в мене, йомаю. Оп. Зараз буду підходити до пчол. Крутий я. Ну мені все одно, наверное, масочки. Диви, в Рувіна, оказується, красний телефон, офигеть. Несем, вот це я, дивіться. От, вид від мене. Дивимося, зйомка йде. Зйомка, вот підходжу. Вот вощина і несу Рувіму 4 штуки. Вот це Рувім. Оце сім'я Рувімина, вот дивіться, пчоли.
Дивіться, вже настроїли, бачите?
Да, ой, На телефон сіла.
Машкин, матрьошкин. Дивись, знімай. Знімаєш?
Да.
Я офігею.
Диви, недаром телефон в руки взяв.
Офігеть.
На, вощину я понесу. Вот, если что, тут. Ну, то пчоли, короче, веду блог. Рувім, ти тепер будеш це показувати відео, бо тут много пчол? Рувім, ти будеш це відео кому-то показувати, бо тут много пчол? Передаю привіт Андрею, Ірі, Рувіминой мамі, папі. Не знаю, кому еще буду показувати це відео. Но все равно. Я йду за вощиною.
Ще 4. 4 плюс 4 — 8. 4 в квадраті во, 16, шутка, шутка. 2 в квадраті 4. А що в квадраті дає 8?
В квадраті дає 8.
Не шо. Так, вот, дивіться, сколько тут. А ну.
Там что-то 2,4.
Сколько тут пчел, ё-моё, сколько их тут разлеталось. Ой, ну ладно. А? Не.
Не, нормально, да?
Так, Рувим, я что, их боюсь? Все, опять на 0,5. Хоп. Я уже снимаю 4 минуты, ё-моё. Так, я уже принес 8 вощин. І це ще надо. Ще 4 беруться у нас 12, да? Да. І потом ще 3. Це у нас 15. Так, і ми должны скоро вже виїжджати. Рувим! В суботу на молодежке покажи це відео всім. Поняв? На проекторі, на проекторі. Як тут красиво, ё-моё, де як сонце світить, красиво. Ай, красиво. Вот Рувим тут работает уже с другой семьей. Разлеталось тут их. Я вообще не туда же несу.
Не, став на первый ряд там.
Да, вот тут?
На первый, самый первый ряд.
Вон там вот.
И там, да.
А, так оказывается, недалеко ходить. Диви, Рувім написано.
Де?
Вот. Рувім сам не знав, що у нього тут таке написано. Давай. Так. Опять я. Я крутий. Хоп, пальця видно. Стоп, сколько? А, 12 взял, да? Ты что, причем? Да. И все, и последние три. Я буду идти в машину, наверное. Вот дальше буду снимать. Видео уже идет 5 минут. Ё-моё, вот это я видеорежиссер. Так. Все, я 15 принес. Все, давай, пока.